Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка і я розповідаю про життя в окупації, в окупованої Донеччині, конкретно в окупованому Маріуполі. Якщо вам цікаво дізнаватися про новини окупації, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Ви таким чином дуже допоможете поширювати контент. Сьогодні будемо говорити про цікаві речі. В той час, коли на території Росії вибухали літаки, в окупації вибухали електроподстанції, горіли релейні шафи, і було теж досить спекотно. І на фоні цих вибухів, тим не менш, безперервно лунали новини про так зване відновлення міста Маріуполь. Ну а ще там продовжився дерибан, в тому числі земельний дерибан. І ось про це я буду сьогодні розповідати більш детально, а ще про те, що буде з українцями на Заході, в Європейському Союзі після дві тисячі двадцять сьомого року, без маніпуляцій, бо з боку російської пропаганди дуже багато полинуло звідти саме брехні про це. Ось про це все зараз. Ще раз, будь ласка, підпишіться, а я розпочинаю. Минулий тиждень, особливо починаючи з першого червня, був дуже яскравим для українців в плані позитивних новин. Вибухали літаки, вибухали іскандери і вибухало також в окупації. Тиждень почався з новин про те, що в Запорізькій області була підірвана, обстріляна найбільша в регіоні підстанція Мелітополь триста тридцять. Ця підстанція забезпечувала електрикою не тільки більшу частину Мелітопольського району і взагалі більшу частину окупованого Запоріжжя, а і Генічеський район Херсонщини, тож там почалися проблеми не тільки з електрикою, а й з водою, бо зупинилися насоси, і окупантам було досить невесело, бо ступінь руйнування був такий, що вони реально не знали, що з цим робити. Викликали фахівців з Москви, які допомагали відновлювати пошкоджене обладнання. І станом на зараз я хочу сказати, що це обладнання, попри те, що електрику частково повернули, це обладнання досі в повному обсязі не відновлено. Чому саме триста тридцяту подстанцію вирішили обстріляти українські Збройні Сили, бо саме вони зробили це, цю операцію? Ну, це тому, що росіяни заявили про те, що збираються перепідключити Запорізьку атомну електростанцію, яка зараз простаює, на свої потужності, а використовувати вирішили саме цю Мелітополь триста тридцять. І, як свідчать місцеві мешканці в соціальних мережах, то вже почали тягнути туди дроти, тобто почались останні два тижні активні роботи щодо от, встановлення необхідного обладнання для перепідключення, перепід'єднання ЗАЕС до російських мереж. Ну і звичайно, що ми цьому мусимо завадити, бо це дуже небезпечна історія, і Запорізька атомна електростанція має працювати або на Україну, або ніяк. Ну і от в результаті такої масованої атаки на енергетичні, деякі енергетичні об'єкти окупації, МАГАТЕ заявили про те, що наразі, станом наразі відновити ЗАЕС неможливо, перепідключити її. І я вважаю, що це задовільний результат такої роботи. Ну а щодо місцевих мешканців, то вони вже зараз з електрикою, на щастя, але мають бути готові до того, що атаки можуть повторюватися, і вони в окупації так само на лінії вогню, як і ті люди, які вже мешкають у всій іншій частині України. І доки триває війна, оці загрози будуть тривати. Як і для Донеччини окупованої, бо там е, партизанський рух теж заявив про те, що підірвав релейні шафи на новій залізниці, яка з'єднує Маріуполь і Волноваху. Ця дорога є частиною, має бути частиною е, залізниці, яка е, на задум росіян має з'єднати Таганрог і Крим через Маріуполь і Мелітополь. Тому дуже важливо, ну, це такий ланцюжок, який буде забезпечувати військові поставки на півострів в той час, коли потужності Кримського мосту зараз вже скорочені через третій за рахунком обстріл Кримського мосту. Тому в інтересах України і Збройних сил України, щоб ці залізниці не працювали. Тому атака АТЕШ на цю ділянку Маріуполь-Волноваха була першою, але точно не останньою, і це, до цього теж треба готуватися. Дерибан землі тим часом в окупації продовжується, і лише за цей тиждень ми повідомляли, розповідали про дві історії безкоштовного виділення землі всяким росіянам, які отримують землю, не сплачуючи в українську землю, не сплачуючи за це ані копійки, до речі, не тільки в Україні, але і до російського бюджету. Державний зрадник гауляйтер окупованої Донеччини Денис Пушилін одноосібно погодив передачу десяти тисяч квадратних метрів землі в центральному районі Маріуполя компанії «Електрояр Донбас». Ділянка розташована на вулиці Шота Руставелі, сімдесят два, що перетинається з бульваром Шевченка, це близько до центральної частини Маріуполя. В документі, який гауляйтер підписав, йдеться про те, що Ділянка надається для організації роботи підприємства з виготовлення електрокабельної продукції. Електрокабельна продукція дійсно потрібна в окупації, тому що, як я вже сказала, електродроти постійно обриваються, постійно обстрілюються, тож потреба в такому виробництві є. Проте кому довірили це виробництво? Директором компанії «Електроярд Донбасу» є мешканець Чечні Таус Асаєв, який у Грозному керував аналогічним підприємством і довів це підприємство до банкрутства. Тепер ця особа буде керувати виробництвом електрокабелю вже в окупованому Маріуполі. Взагалі чеченці, люди пов'язані з Чечнею, дуже багато що контролюють в Маріуполі. Серед таких об'єктів великий контроль Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча, де вони налагодили виробництво щебеня, ну а інше все пиляють на металобрухт. Те ж саме чеченці роблять і на залишках, руїнах Азовсталі, допілюють те, що там залишилося, а металобрухту там багато і теж продають на закордон. Ще одна новина – готельний комплекс на Приморському бульварі, один із найвідоміших готелів Маріуполя, готель «Європейський», віддали нове, віддали компанії «Мартон». Компанія також російська, але вже не з Чечни, а близького регіону, з Краснодарського краю. Приватний готель в рекреаційній зоні Маріуполя без конкурсів, без торгів передали разом з ділянкою п'ять тисяч гектарів передали приватній підприємиці Ольгі Тімофеєнко, яка має готелі в Краснодарі. Тепер вона буде мати готелі і в окупованому Маріуполі. Цікаво те, що вона знов-таки просто вкрала приватну власність. Готель «Європейський» належить до родини Савчуків. Нагадаю для тих, хто не знає, що Савчуки – це така родина, яка була, яка володіє найбільшим концер... машинобудівним концерном на Донеччині «Азовмаш». Після того, як росіяни припинили купувати обладнання, продукцію, яку виробляло це підприємство, «Азовмаш» став переживати такі складні часи, був у збитках, у банкрутстві. Проте вони намагалися відновити, відновити виробництво. Родина зараз, сам Олександр Савчук, власник, власне, помер, його дружина є спадкоємицею, керує цими об'єктами. От готель «Європейський» належить до переліку комплексу того майна у Маріуполі, яке належить родині. Ось тепер його просто взяли, вкрали і передали пані Тімофєєнка із Краснодарського краю. От такі історії відбуваються в Маріуполі, в окупації. На минулому тижні теж такі були історії. Практично щотижня десятки тисяч квадратних метрів української землі передають у приватну власність. Ну і все це доведеться потім повертати назад українцям. Водна криза поглиблюється в окупації. В Донецьку почала дорожчати вода, поки що на рубль, але якщо врахувати те, що в Донецьку люди купують ту воду по п'ять рублів зараз за літр, не тільки для того, щоб пити, готувати, але й для того, щоб мити посуд, а подекуди для того, щоб просто сполоснутися, вмитися після жари, бо проблема з водопостачанням лише погіршується день від дня, то це виходить дуже-дуже велике, велика сума, велике здорожчання. Деякі мешканці окупованого Донецька навіть звернулися до суду з вимаганням відновити їх права. Вони вважають, що таким чином порушуються права людини. Ну, я думаю, що права людини в окупації порушуються не тільки через воду, і це найменше, мабуть, що е, може порушу, що може, можна трактувати як порушення прав людини, проте це те, що впливає одразу на дуже велику кількість населення. Складна ситуація з водою і в Маріуполі. Окупанти тільки розпочинають будівництво каналу, який має з'єднати Павлопольське водосховище з Старокримським. Старокримське водосховище змеліло вже на дві третини, лише третина води там залишилася від того, що було до початку повномасштабного вторгнення. І це, це не тільки через посуху, бо посуха взагалі дуже природнє явище для Приазов'я, і вона відбувається фактично щороку. Тому таке зміління не тільки через це. Загальна система гідросполучення Донеччини, воно порушене через підриви Каховської, Каховського водосховища, через підриву Карлівської дамби. І тому вся ця гідросистема регіону була зруйнована росіянами. Ну і плюс літо, ну і плюс велика кількість військових, які також використовують воду із водосховищ і рік. Тому водна криза – це те, чим доводиться жити людям щодня, стикатися з цим. І мені здається, хоча росіяни обіцяють покращити ситуацію до дві тисячі двадцять сьомого року, я думаю, що насправді ситуація зараз вже настільки катастрофічна, що навіть після припинення повномасштабного російського вторгнення, після нашої перемоги, відновити одразу цей водний баланс на Донеччині буде дуже і дуже складно, бо це буде потребувати не якихось е, таких легких рішень, кинути трубу з одного сховища в інше, як зараз намагається здійснити російська окупаційна влада. Ні, потрібно буде заново відбудовувати канали і водосховища. А це, це дуже-дуже великі гроші, які, ну і плюс час, і плюс фахівці. Тому, на жаль, Росія вбиває не тільки людей, вона вбиває екологію. Ну і наостанок, що буде з українцями в Європі, в Європейському Союзі після дві тисячі двадцять сьомого року. На цьому тижні Європейська комісія радила Європейській Раді ухвалити рішення про подовження тимчасового захисту для українців до дві тисячі, з першого березня двадцять шостого року, чи, вибачте, з четвертого березня двадцять шостого року по четверте березня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто ще на рік. Це означає, що ще рік після двадцять шостого року українці будуть користуватися цими привілеями, які надає тимчасовий захист. Проте, насправді, згідно до тих законів, які діють на території Європейського Союзу, тимчасовий захист не може тривати аж настільки довго. І те, що Єврокомісія порадила Європейській Раді подовжити ще на рік, це таке особливе виключення для України, і ми маємо це все розуміти. Проте російська пропаганда вже почала поширювати інформацію, що українців будуть виганяти з Європейського Союзу, я скажу у відповідь європейським пропагандистам і на заспокоєння всім громадянам України, що такого не трапиться. І в цій заяві Європейської комісії є детальне роз'яснення щодо цього, щодо того, що буде після двадцять сьомого року. Насправді, Європейський Союз дуже зацікавлений в тому, щоб ті, ті українці, які вже інтегру-, інтегрувалися в європейський простір, що це означає? Це означає, що отримали роботу, вирішили свої майнові питання, житлові питання, їхні діти навчаються, вони сплачують податки, вони корисні для Європейського Союзу, щоб такі люди залишалися і надалі на території Європи. І такі люди будуть отримувати вже після двадцять сьомого року інші правові статуси знаходження на території Є С. Тобто їх не будуть вижинати, вони будуть там залишатися, але мати інший статус. Звичайно, ті люди, які не інтегрувалися, які не змогли знайти роботу і не вивчають мову і мріють про повернення в Україну, мають думати про те, що після двадцять сьомого року вони будуть повертатися. Звичайно, за єдиної умови в Україні має припинитися війна. Тож подивимося, будемо сподіватися, що вона припиниться раніше, ніж двадцять сьомий рік. Всім бажаю мира, перемоги. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі!